Як старіє ніс? На прикладі цієї акторки ми бачимо вікові зміни носу протягом двадцяти плюс років. Як бачимо, з більш курносого варіанту кінчик став опущений. Це природний процес, який відбувається внаслідок дії банальної гравітації, і полягає він в тому, що зв'язки носу, які тримають хрящики, що знаходяться на кінчику, вони розтягуються і, відповідно, форма з носу вона тяжіє донизу. Можна сказати, що ніс стає крючкоподібним. Що можна з цим зробити, якщо ви помітили такі зміни? Ну, звичайно, це ринопластика. Коли ми оперуємо ніс, ми переформатовуємо і підіймаємо опущені хрящі, а також е, після його заживлення ця вся тканина вона заміститься фіброзованою, яка більш стійка до цих вікових змін. У пацієнтів старшого віку ринопластика за рахунок цих змін має саме омолоджуючий ефект. Вікові зміни форми носу вони вирішуються виключно хірургічним шляхом.